Шановний владика, шановний монсеньор, шановний пане ректоре, шановний пане голово, шановні гості і особливо шановні студенти магістерської програми. Коли ми говоримо про певні моделі успіху, кожен з нас хоче завжди сказати вам про якихось дорогих нам людей, про якісь моральні авторитети, навести якісь важливі слова, навести якісь важливі вчинки. Але потім, на прикладі нашого суспільства, ми починаємо бачити, що можуть діяти зовсім інші моделі успіху. Що тут досягають успіху люди, які порушують всі правила, які порушують всі настанови, які живуть так, ніби Бога ніколи не було і не буде. І їм нема перед ким відповідати. Тому, думаючи про те, що вам сказати про цю професію, я вирішив піти зворотнім шляхом і розповісти тільки дві історії з початку своєї журналістської роботи, які є, як на мене, більш промовистими і більш доказовими, ніж всі сентенції тих добрих і приємних для мене людей, які я почув в своєму житті. Коли я закінчив університет і замислювався над своїм професійним шляхом, то це були важкі часи, закінчився Радянський Союз. Ще існувала тільки радянська преса, в якій дуже було важко себе, звичайно ж, віднайти. А до закінчення навчання залишалося тільки кілька місяців, я вже був одружений, потрібно було годувати сім'ю. Я починав думати, що мені робити. Я дійсно співпрацюю з київськими газетами, але це, очевидно, не та можливість, яка є для того, щоб гідно існувати в Москві, для того, щоб якось розвиватися, для того, щоб виконувати сімейні обов'язки. З багатьма людьми я радився. Один з них був людиною, з якою я познайомився під час свого стажування в газеті «Правда». І тоді говорили, що це не журналіст. І я знав, що це не журналіст, бо ця людина потім зробила блискучу кар'єру, стала генерал-полковником державної безпеки, тоді вже була полковником, а може вже генералом. Дослужилася до міністра.
керівника одного з російських відомств, але і тоді була вже досить авторитетною, головним редактором часопису «Совєтська міліція». І я знав, що наші політичні погляди не те, що відрізняються, вони є протилежними. Бо ця людина ніколи своїх політичних поглядів не приховувала, і я не приховував своїх поглядів. Я знав, що ця людина такий щирий прихильник імперії, диктату спеціальних служб, усього того, що мені здавалося жахливим. То я прийшов поговорити про те, як взагалі можна будувати своє професійне майбутнє. От такій людині, як я, в такій країні, де генералом є він. І ця людина, Андрій Григорович його звуть, сказала мені: я взагалі не розумію, Віталію, чому ви з вашими поглядами взагалі вагаєтеся і шукаєте якоїсь радянської газети, в якій ви могли б знайти собі місце тут в Москві. Адже таких газет немає, вони всі радянські. Але у вас є можливість писати в Україну для українських видань, вони там нам сплачують гонорари за ті матеріали, які ви вважаєте можливими. Ви знаєте, якщо б у кожного з нас в молодості були такі можливості, які сьогодні є у вас, можливо, кожен з нас би і не почав робити те, чим він почав потім займатися. Тож подумайте, не робіть ніяких необережних вчинків, а краще не йдіть нікуди на роботу. Я гарантую вам, що скоро з'являться і газети для вас, в яких зможете працювати ви. Бо інакше ви можете себе втратити як людину, яка себе поважає. І я прислухався до цієї думки, бо вона йшла від людини, яка аж ніяк не хотіла, щоб з'являлася незалежна преса в Радянському Союзі. І пройшло буквально 6 місяців, можливо, 7 місяців. І вже як оглядач нової газети, яка була створена тоді в Москві, независимої газети, першої дійсно незалежної від комуністичного режиму газети в Радянському Союзі, я поїхав у відрядження до Узбекистану. Це був теж непростий час. Радянський Союз вже на той час не існував, це були перші місяці існування незалежних держав. В Узбекистані досить швидко йшло створення авторитарного режиму, диктаторського. Опозиція знищувалася, ще були певні якісь такі паростки, які викорчовувалися. Московські журналісти, які приїздили до Узбекистану, їх, як правило, депортували, вони не могли навіть там і 12 годин пробути. Але я зі студентських років, з того часу, як я був парламентським кореспондентом «Молоді України», був в добрих особистих взаєминах з президентом Узбекистану Ісламом Карімовим, і я домовився з його прес-службою, що я приїду, я поговорю з президентом Узбекистану, я буду зустрічатися з представниками опозиції, але надам слово всім. Вони на мої умови погодилися.
Я дійсно приїхав і зустрічався з тими останніми опозиціонерами, яких потім звідти просто вигнали. Але зустрівся, звичайно, з президентом Узбекистану. Це була головна мета моєї зустрічі, тому що він не давав ніяких інтерв'ю тоді російським засобам масової інформації. Це була перша моя зустріч з ним після того, як я закінчив університет. І президент Карімов сказав мені: Віталій, якщо ти вже вирішив навіть після університету обрати цю професію, я можу дати тобі одну єдину пораду. Не бреши ніколи. В цій професії не можна брехати, можна говорити тільки правду. Якщо ти не можеш сказати правду, то, будь ласка, мовчи. Тільки не обманюй людей. Я не втримався, я був молодою людиною і сказав: а ви, пане президенте, взагалі колись узбецькі газети бачили? На що він мені сказав? Але ж це їхній вибір. Але ж вони там працюють. Але ж вони готові це говорити. Я ж їх не примушую. Але поважати цю позицію неможливо. Ці люди брешуть кожного дня. Як вони живуть, я не розумію, чесно кажучи. Я це запам'ятав. Я запам'ятав ці слова, запам'ятав слова президента Карімова, які він іншого разу мені сказав, що якщо людина хоче бути серйозним гравцем в політичній журналістиці, вона має бути рівним політикам і бути таким чесним з політиками, як політики можуть бути чесними з нею. Бо як тільки ти починаєш їм догоджати, тебе починають відразу використовувати, і на цьому твоя реальна політична і професійна кар'єра закінчується. Минули роки. Не пам'ятаю вже скільки. Президентом Росії вже був Володимир Путін. Я вже не займався Центральною Азією, тому що встановлення диктаторських режимів там закінчилося, і мене, чесно кажучи, це перестало цікавити особливо. Я був на одному саміті в СНД, це, здається, було в Мінську. На прес-конференції заключно сидів. І вже коли закінчилася ця прес-конференція, президент Узбекистану, який стояв поруч із президентом Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим, попросив мене, щоб я підійшов до них. Я підійшов, я не бачив їх багато років. Президент Карімов сказав: ну, Султан, ти читав останню колонку Віталія в газеті «Відомості»? Не читав, сказав президент Казахстану, ти почитай. Він так точно пише про те, що робить в Росії Путін. Ти знаєш, він єдиний, хто пише там правду. Це дивовижно, ми з тобою нормально його виховали. Я повернувся в Москву, пройшло ще кілька місяців, я йшов до своєї квартири. І раптом поруч зі мною зупинився автомобіль, з якого вийшов Андрій Григорович, який на той момент, вже можна сказати, закінчив свою політичну кар'єру, зняв свій мундир і був президентом одного з найбільших російських банків, в яких, як ви знаєте, представники спеціальних служб зайняли певні позиції після певних подій в Росії.
Андрій Григорович вийшов і сказав: «О, Віталію, я хоч давно хотів сказати, я не знав, як вас знайти, я пишаюся вами, ви зберігли нормальні стандарти в журналістиці, які ніхто в цій країні майже не спромігся зберегти. Значить, я правильно на вас розраховував, я дам вам правильну пораду». До чого я все це веду? Ви маєте розуміти, що насправді немає двох понять добра і зла. Добро і зло для всіх людей завжди однакове. Навіть для тих, хто робить вибір на користь самого зла, хто в своєму житті не користується моральними засобами, хто в своєму житті зраджує самого себе. Ці люди ніколи не будуть поважати вас за те, що ви робите так само. Ці люди ніколи не будуть вважати вас рівними собі, коли ви будете вчиняти так само, як вчинили вони. Якщо ви хочете зберегти цілісність свого професійного надбання, своїх душевних якостей, своєї можливості відбутися в цьому житті і в цій професії, ви можете вибрати тільки один бік, просто тому що не існує насправді іншого вибору. І я, мені здається, навів досить переконливі приклади цього. Закінчуючи цю промову, я хочу тепер тільки сказати, що у студентів магістерської програми Українського католицького університету є незвичайна можливість використати всі переваги своєї фундаментальної освіти, додати до них ту освіту, яку вони отримують в стінах. Я інтуїтивно завжди знав, що так і треба вчиняти. Я закінчив 3 курси філологічного факультету і тільки після цього закінчив факультет журналістики, хоча тоді не було поняття магістра. Тому що я теж думав, що все ж таки фундаментальна освіта – це щось. Але у вас тут є особлива можливість, тому що ви знаходитеся в позаконкуренційному полі. В нашій країні практично немає журналістики, яка б розуміла церкву, яка б розуміла церковну традицію, яка б розуміла церкву не просто як інституцію, як організм, який і впливає на суспільство, і будує суспільство. А це є в кожній цивілізованій країні світу. Ми не можемо жити в Україні так, немов би це не християнська країна, і не помічати тієї цивілізації, яка існувала тут упродовж сторіч і продовжує існувати зараз. Свого часу нам довелося буквально з нуля створювати в Україні міжнародну журналістику. Потім, коли почали змінюватися економічні умови, створювати ділову журналістику. Але без журналістики церковної Якщо хочете, без церковного представництва в світській журналістиці, спектр українських журналістських думок самого медіапростору ніколи не буде повним. А у нас немає освічених людей, здатних писати про це компетентно, серйозно, розважливо, усвідомлюючи всю систему проблем, яка існує. І я сподіваюся, що магістерська програма дасть можливість з'явитися саме таким людям. І тоді ми зможемо говорити, що українська журналістика принаймні створила таке повне коло можливостей для нашого суспільства. Дякую і бажаю вам успіху.
Дякуємо вам, пане Віталію, за роздуми.